Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, світло для тіла є око. Як очі твоє око ясне, все тіло твоє буде світле, коли ж твоє око лихеє, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі є темрява, якою великою буде сама темрява, ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, другого буде любити, або утриматися одного того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти і що пити, ані тілом вашим, що зодягнутися. Хіба життя не більше від їжі, а тіло хіба ж не більше від одежі? Гляньте на птиці небесні, вони не сіють і не жнуть, ані збирають у засіки, та Отець ваш Небесний годує. Хіба ж ви не вартніші від них? І хто б з вас, журячись, може добавити до свого віку хоча й один лікоть? І про одежу чому ж ви клопочетесь? Гляньте на польові лилії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна із них. І коли ось польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог отак зодягає, то чи ж не багато вартніше ви, маловірні? Тому кажу вам, не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що будемо пити, що зодягнемося, бо про все це побувають погани. Отець ваш Небесний знає, що це усе вам потрібне. Шукайте найперше Царства Божого і Його справедливості, а все це додасться вам.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, вчора ми мали пам'ять Трудно це назвати святкуванням многострадальної Матері Пресвятої Богородиці, пробитої серце, котре було пробито сім мечів болю. І тому є таке вшанування сім мечів болю, котрий Пресвята Богородиця перенесла в своїй материнському житті. Про ці мечі болю, як тільки Ісус мав 40 днів, коли принесли Йосиф і Марія дитятко Ісус 40-денне до Єрусалимського храму, про це згадує старець Симеон, беручи Ісуса на руки і сказавши величну цю пісню: «Нині відпускай слугу Твого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо бачи очі мої спасення, яке Ти приготував для народу Твого Ізраїля». І тоді Симеон старець каже до Марії: «І тобі самій меч болю прошиє душу твою, що відкрили серця багатьох для пізнання Бога». Тобто цей біль, котрий прошиє серце і душу Марії, є якби співстражданням і з терпіннями, котрі чекали на Ісуса Христа. Вже в 40 день дитятко Ісус, а Пресвята Богородиця розуміла, що це дитятко є тою, за Божим промислом, великою жертвою, котру Ісус колись, через 30 років, мав перенести за спасіння всього людського роду. І вже будучи на хресті розіп'ятим, Ісус поглянув з висоти хреста і побачив матір свою і улюбленого ученика Йоанна, апостола, і каже до своєї мами: «Жінко, це син твій». А до Йоанна каже: «Сину, це мати твоя». Тим самим Ісус Христос передав особі апостола Йоанна все людство під покров, під опіку Матінки Божої. Тому, коли ми святкуємо в жовтні місяці свято Покрови Пресвятої Богородиці, повинні ми розуміти, знати, що цей початок того свята, тої покрови почався на Голгофті, під хрестом, коли Матінка Божа, пробита мечем болю, нас всіх обійняла своєю материнською добротою. Тому навіть час війни, час страждання, час хвороби не повинна віруюча людина християнин сказати: «Ой, як мені тяжко, мені страшно, не стерплю, не можу терпіти, вже не можу терпіти». Що ти не можеш терпіти? Хіба твій біль є більший, ніж Матінки Божої? Матінка Божа знає той біль. Ти мусиш перенести цей біль, втрати, хвороби, різних неполадків. Будь терпеливою людиною.
А Матінка Божа тобі допоможе, що ти побачиш світло Божої любові. Також минулу п'ятницю ми в церкві святкували почитання Пресвятого Серця Христового. Але оскільки це є серед тижня, часом на парафії це переносить на неділю, тобто на сьогоднішній день почитання Пресвятого Серця Христового. Чому почитаємо Пресвяте Серце Христове? Хіба це і праздник? Хіба це потрібно почитати Пресвяте Серце Ісуса, Господа нашого Христа Спасителя? Чи потрібно прославляти, почитати і дякувати за любов Ісуса до нас усіх? Навіть каже апостол Павло в своїм повчанні: дітоньки, учителів маєте багато, батьків ще ж небагато, батьків небагато. Ну, людина має одного батька. Так само апостол Павло каже: я породив вас через Євангеліє для Царства Небесного. В серці моєму для вас не є тісно. Скільки апостол Павло не вертав людей поган до Царства Небесного, до Христової Євангельської правди, і всіх їх апостол Павло обіймав батьківським серцем і каже, що його серце не є тісно їм, оскільки більше серце Христове, в котрому знаходиться душа потреби кожного із нас. Тому цінуймо, стараємося почитати, шанувати любов Ісуса Христа, котра випливає із серця Христового пробитого на лофті копієм, з котрого серця Христового витекла кров і вода. Кров як відкуплення людського роду, і вода як очищення, вода святого хрещення. Тому віруючі люди вміють, знають, почитають Пресвяте серце Ісуса, бо Він наш Спаситель. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо Слово Христове, котре згадує про птахів небесних, котрі не жнуть і не сіють, в засіки не складають зерна, а Бог їх годує. Також згадує про польові лелії, про квіти, котрі ростуть на землі. Скільки різних квітів є, гарних, чудесних, і троянди, і лелії, і ромашки, і гладіолуси. І годі перерахувати, скільки квітів є. Кожна квітка така унікальна, може захопитися красою квітки. Каже Ісус, навіть Соломон у своїй славі не зодягався, як одна із них, цих квітів, котра сьогодні є, а завтра вітер подує, збирають і в піч вкидають. Ісус підкреслює, оскільки більше є ви вартніші і від птиць небесних, і від польових лелій. Але є щось головне.
В сьогоднішньому уривку Євангелії, котре Ісус хоче звернути нашу увагу, хоче нас повчити, хоче нас заохотити. Є щось головне. Зрештою, в кожному відрізку Євангелія є якась думка головна, центральна, фундаментальна, основна. Якщо ви уважно слухали сьогоднішнє Євангеліє, може, ви зауважили, що Ісус звернув, чи хотів звернути нашу увагу, що в сьогоднішньому Євангелії є головне, найважливіше. Може, хтось мені підкаже, що ви чули в сьогоднішньому Євангелії? Що Ісус сказав в сьогоднішньому Євангелії? Що є головне? Ви слухали Євангеліє чи ні? Хтось мені підкаже? Не чую. Віра, каже хтось, віра є основне. Ну, гарна річ, віра. А ще що може є? В сьогоднішньому Євангелії ми чули. А ви не слухали, ви спали, чи що, де ви були? Хіба ви не тут були? Хтось мені підкаже? Не чую. Ще раз. Та не турбуватися про земні справи. Добре, то й пів добра, а ще й щось головніше. Не турбуватися надмірно, то й добре, майже, майже, а є щось головніше. І ви так уважно не слухайте Євангеліє, будьте уважні на другий раз. Ісус каже, то найважливіше, що найперше шукайте Царства Божого. Найперше. А то все решта додасться вам. То й головна думка. Найперше Царство Божого шукайте. А все решта їсти, пити, що за пенсія, хвороба, лікарня, йой, там дача, трясуче від тої біди, скільки лиха має, не може то все перенести, то все другорядне, Ісус каже, то все додасться вам. Найперше. Сьогоднішній Іван каже, найперше Ісус. Хіба ви того не чули? Чули, тільки не звернули увагу. А я хочу вам звернути увагу, що Ісус хоче, щоб ми зрозуміли, що ми найперше ставили Царство Боже, спасай наші безсмертні душі, любов Ісуса Христа, а потім все решта, не навпаки. Якщо будемо уважні і будемо найперше шукати Царство Божого, не тільки будемо слухати, не тільки будемо розуміти, але з Божої ласки, з Божої доброти, любові серця Христового, ми всі колись будемо учасниками Царства Божого в небі, в небесному Єрусалимі.